Вітаю, друзі! Ви на каналі Без ілюзій. Я Костянтин Ільченко, радий нашій зустрічі. Говоримо про нас, про Україну, про наше життя. Намагаємось дивитись на те, що відбувається навколо нас, в нашому середовищі, без ілюзій, без шор, які нам навішують постійно оці паразитарні еліти, які гноблять нас заради того, щоб десь відпочивати на островах. А ми тут, як в гарячому цеху, заробляємо їм гроші. А тепер ще і платимо за своє життя, за Україну кров'ю. Сьогодні у мене в гостях Василь Любарець. Багато хто з вас його знає. Для тих, хто ще не знайомий з Василем, я скажу, що це один з героїв Майдану, лідер Врадіївської ходи. В лютому 22-го року став на захист України добровільно. Тобто людина, яка все своє життя бореться за наші права. Мої вітання, Василю.
Дякую, дякую, Костя. Вітання всім і тобі.
Ми вирішили з Василем записати декілька ефірів, які присвячені зміні системи. Це я роблю наголос на слові «зміні». А от Василь вважає, що її потрібно не змінювати, її потрібно замінювати. І він сьогодні нам аргументує свою позицію, чому саме замінювати. А ви, друзі, влаштовуйтесь зручно і готуйтесь приймати участь в досить серйозній розмові, яка стосується нашого життя безпосередньо, бо в цій кримінальній системі ми вимираємо як українці, як українство, і вже стає питання нашої державності і територіальної цілісності. Отже, <clears throat> Василю, ну поясни нам, брате, що ти маєш на увазі заміна системи? Всі знаємо, що таке система, як вона працює, і розуміємо, що потрібно кардинально змінювати і політичну систему, систему державного управління, ну там багато чого, Конституція України. От. Це не заміна системи, чи це заміна системи, чи якось по-іншому ти це бачиш? А ну давай нам, друже, розкажи.
Дякую, дякую, Костя, за таку можливість. Дійсно, це ключове питання. Люди плутають ці поняття зміна і заміна, зміна і заміна. Так от, Можна це проілюструвати на такому прикладі. Є Запорожець, відомий авто у нас особливо, наш рідний, і є такий авто, як Мерседес. І от Запорожець об'єктивно не відповідає на виклики часу. Тобто це вже авто вчорашнього дня. Але люди на ньому їздять, а він ламається. І вони його починають рихтувати. Рихтують там, латають, міняють деталі, навіть деталі від Мерседеса ставлять там чи ходову, чи, може, двигун хто поставив. І постійно йде рихтовка. Тобто змінюють. Запорожець змінюють, але Запорожець він і в Африці Запорожець.
Ну так.
Підходить час, і людина рукою махнула і купила собі Мерседес. Замінила систему. От. Тобто, от у нас зараз така ситуація. Чому я зараз, з вашого дозволу, виведу на екран об'єктивний закон еволюції.
Давай.
І це об'єктивний закон, природно-соціальний закон кореляції, тобто взаємовпливу таких, на перший погляд, здавалося б, несумісних речей, як рівень, об'єми, швидкості, засоби розповсюдження інформації, потім вимоги і можливості доби або часу, в якому суспільство живе, а таких доби чотири – це доба роду і племен, доба феодалів і фермерів, індустріальна доба, і зараз ми на переході до інформаційної доби. Домінуючої сутності еліти, тобто людей, які ведуть за собою інших, або які приймають рішення для суспільства, які мають бути у владі, люди, які мають бути у владі. Доба об'єктивно вимагає відповідних людей і політико-економічних систем. Тобто оці чотири речі, отут от наверху, ви бачите, вони корелюються, тобто вони залежать одна від одної. І от сьогодні ми отут от на коричневим пунктиром іде в правій стороні, ви бачите коричневий пунктир і написано «Наш час», початок часу інтернету. Тобто перехідний період розпочався. Ми живемо з вами в цей перехідний період від доби індустріальної до доби інформаційної. Так от, це об'єктивні речі. Те, що інформаційна доба, в яку ми вступаємо, вона надає такий рівень, об'єми, швидкості, засоби розповсюдження інформації, це теж об'єктивна річ. Мережа. От ми з вами от зараз на зв'язку, бачите, в різних місцях, але ми один одного бачимо і чуємо.
І починають домінувати люди, мають домінувати, мають бути у владі люди, які керуються совістю при прийнятті рішень, вищою людською сутністю. Чому совістю? Да? Тому що люди, які керуються совістю, вони не дурять, вони не маніпулюють, вони не крадуть. А інформаційна доба, рівень об'єму швидкості засобів розповсюдження інформації, людей, які маніпулюють, а це харизматики, прагматики, споживачі, вони маніпулюють іншими людьми, але інформаційна доба висвітлює цю маніпуляцію, вони не можуть нас одурити. І тому люди совісті сьогодні мають бути у владі, от, і має бути нова, відповідно, час вимагає нової системи. Мерседесу вимагає час. Хватить рихтувати той Запорожець. Маємо Мерседес. Це аксіома, що систему можна замінити тільки іншою системою. Але зараз діє на часі оця партійно-олігархічна система представницької демократії, в центрі якої політична партія, яка по визначенню є витоком корупції. Якщо корупцію розглядати як негідні засоби досягнення мети, а саме брехня, насильство, маніпуляція, шантаж тощо, то політична партія на самому верху, риба гниє з голови, вона нам співає гарних пісень, танцює під дудочку олігархів, а олігархів яка мета? Нас грабувати. Те, що ти говорив <laughs> на самому початку. От, тобто ця система, вона дійшла до ручки. От, вона не відповідає на виклики часу. А на зміну яка йде? На зміну йде вічова, віче – це загальні збори громади, села, селища чи міста, або віче 24/7. Сьогодні рівень об'єму швидкості засобів розповсюдження інформації дозволяють це робити технічно. Раніше це було неможливо, а зараз можливо. Потім, яка спирається на народно-кооперативну економіку, не на фінансово-корпоративну, де гроші вирішують все, а народно-кооперативну, де задовольняються потреби народу, людей в першу чергу, яка працює на людей, а не на...
А можна питання поставити, Василь?
Ну, звичайно.
От я почув народна кооперативна економіка. Ну, мене це чіпляє, бо зараз от ми створили Раду ветеранських спільнот, яку я очолюю, ну, українського такого рівня. От. І ми сьогодні намагаємося просунути Програму «Новий український шлях», яка якраз і намагається відродити в Україні кооперацію. Це про це ти маєш?
Кооперація, так, це про це.
Вот, і зараз я закінчу. І я на що звернув увагу. Ну, влада впирається. Чому? Тому що тут йдеться про публічні підприємства і спільні інтереси спільнот, от громад.
Звичайно.
Тобто це громади будуть приймати участь.
Так.
Правильно я розумію? Про це ти говориш?
Правильно, правильно, абсолютно, Костенька, це час прийшов об'єктивно, я ж тобі кажу. Я називаю цю економіку сімейна економічна політика. Тобто кожне підприємство як сім'я, кооператив як сім'я. От. Але основний тут момент – це розділити розділити оцю приватну власність, яку проголосила оця система, в цій системі по замовчуванню свята. Її треба розділити на приватну, те, що людина створила своїм розумом чи руками, або розумом і руками, або придбала в законний відкритий спосіб у іншої людини чи групи людей, які створили це своїм розумом чи руками. Потім об'єкти природної власності, які людина не створювала. Земля, надра, сонячне тепло, повітря, етер. Це нам як дар від природи чи від Бога, кому як подобається. Але від першого подиху і до останнього в користування. І воно може бути тільки в користування. Потім об'єкти природної власності, не природної, суспільної власності, те, що створили ми всі разом прямо чи опосередковано. Наші прадіди, діди, батьки, діти, внуки вже разом. Енергосистема, газотранспортна система, транспортна система, науково-технічний комплекс тощо. І об'єкти комунальної власності села, селища чи міста, що створила громада села, селища чи міста всі разом. Це вони визначають легко. І не як все вкупі, не як державне, а як сума часток кожного громадянина. І тоді ми становимося співвласниками, становимося суб'єктами в нашій державі, кожен громадянин суб'єкт становиться. І ми тоді будемо покликати наших керманичів, не керманичів, а управляючих нашою власністю не по їх обіцянках, а по тому, як нам капає в наш карман з використання нашої частки власності. Нижче ватерлінії капає, вибач, друже, не справляєшся, до побачення, ми іншого покличемо, запросимо на служіння. І це все раніше було неможливо, Костя. Неможливо було раніше. Чому? Да тому що рівень, об'єми, швидкість і засоби розповсюдження інформації не дозволяли зробити це технічно. А зараз дозволяють. Але Як це зробити, які наступні кроки, то давай поговоримо наступного разу.
Василь, я тут ну, для себе відмітив дуже такі, ну, серйозні моменти. Дякую, що ти їх торкнувся. Ну, по-перше, народної кооперації, по-друге, комунальні підприємства. Ти ж в курсі, вже прийнятий закон про те, що відтепер вже в нас не буде комунальних підприємств. Їх віддають в акціонування, тобто приватизують.
Приватну власність.
Тобто і це забирають. Забирають вже сьогодні береги річок під користування яких-то фізичних осіб. І це приймається на рівні законів. Я вчора приймав участь на засіданні Комітету Верховної Ради по аграрних питань. І я просто, ну це в онлайні було, і я вірвався під час туди засідання, там мене прийняли, ну, в Зумі, да? І я там просто розбив там всіх на голову. Ну, сидять люди, які не воювали, ніколи не страждали за Україну, тільки робили все життя, що крали, жрали, і вони сидять там, вирішують долю рибної промисловості. І під виглядом вирішення питань рибної промисловості вони намагаються протягнути закон, по якому всі тепер берега моря, річці, яких-то озер. Якщо в тебе є гроші, то тебе одразу називають інвестором галузі, і ти просто приватизуєш всю землю, ну, берега, да? А по закону, по Конституції це все народне. І я розумію, про що ти говориш, друзі. Ви просто от побачите ту глибину, на яку занурюється Василь Любарець. Ну, це серйозні системні речі. Але ж він знає, що в мене питання є, яке <laughs> я постійно йому <laughs> ставлю, як це зробити, ну що там, давай поговоримо про це. І я впевнений, що у вас є такі питання, але ж час впливає, ми не можемо продовжувати цей ефір нескінченно. Якщо вас чіпляє ця тема, якщо ви хочете дізнатися, а яким же чином нам замінити цю ганебну систему, цей драний Запорожець на шикарний Мерседес, то пишіть в коментарях.
Продовжимо наступного разу.
Якщо ми побачимо, що вас це чіпляє, якщо ми побачимо, що там є перегляди, ну ми будемо розуміти, що ми не вдвох з Василем Любарцем бажаємо <laughs> замінити цю ганебну систему. Підписуйтесь на канал, А тобі, Василь, дяка від мене, від наших.
Дякую, дякую, дякую всім глядачам за увагу. І давайте разом, люди добрі, давайте разом. Немає істини в останній інстанції ніде, але якщо ми разом візьмемося за це, ми це зробимо. Слава Україні!
Героям слава! Отже, бережіть себе, допомагаємо один одному, йде війна, ми обов'язково переможемо, але ж для цього нам потрібно бути разом. І разом бити по цим хлібальникам, які нас обкрадають. На цій обнадійливій ноті я закінчую цей ефір. До нових зустріч, друзі!
До побачення. Дякую.